Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Можуть траплятися фірмові моделі в невеликій кількості. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Томі Хілфігер. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів ідуть за доступною ціною. Ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправка здійснюється Новою та Укрпоштою.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів ідуть за доступною ціною. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка лише шістдесят два з половиною долара. Як бачите з відеоогляду, в достатній кількості зустрічається темних моделей, можуть траплятися фірмові. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати хороший мішечок штанів трикотажних під кодом п'ятсот шістдесят чотири за доступною низькою ціною лише по два з половиною долари за один кілограм. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger, New Balance.